Слухайте з вірою до кінця цю сильну захисну молитву, і Богородиця покриє від ворогів зла та бід і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця, Діва Марія, Мати Божа, Цариця неба і землі, наша заступниця і ходатайко перед престолом Господа, зі смиренним серцем і душею припадаємо до Тебе, о пречиста і благодатна, і з глибини нашої душі возносимо моління до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас грішних і немічних з висоти своєї небесної слави, і прийми наше щире благання, Ти, що є матір'ю всього світу, і покровом для всіх, покрий нас Твоїм пречистим омофором, і захисти від усякого зла, спокус, біди, скорбот. О, Мати Всеблага, молимо Тебе, збережи нас від видимих і невидимих ворогів, від напастей, хвороб і всяких скорбот. Пресвята Владичице, Богородице, Ти джерело милосердя, співчуття і любові, як ти не залишаєш без допомоги жодного, хто до тебе звертається, так і нас не залиш без Твого всесильного заступництва. Випроси у Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа прощення гріхів наших і дарування спасіння душам нашим. Укріпи нас у вірі, любові та надії на Бога, збережи наші серця від спокуси, даруй нам твердість у виконанні заповідей Господніх. О, пречиста Мати Божа, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, у скорботах і бідах наших, пошли нам втіху в випробуваннях і допомогу в годинах смутку, просвіти розум наш, щоб ми бачили Божий промисел у всіх ділах наших і даруй нам смирення перед волею Господа. Моли Сина Твого, що подав нам мир у наших серцях, тишу в наших домівках і благословення на наших шляхах. Пресвята Богородице, Ти є пристановищем для всіх заблукалих, і ми, звертаючись до Тебе, просимо Твого покрову і милості, визволи нас від гордості, заздрості, ненависті, ворожнечі, навчи нас покори і братолюбства, даруй нам мир душевний і тілесний, мудрість у рішеннях і терпіння у випробуваннях, які посилає Господь. О, Мати наша всеблага, Ти образ чистоти і святості, через Тебе ми маємо доступ до благодаті Господньої. Веди нас на шлях праведний, навчи нас жити згідно волі Божої і допоможи нам досягти спасіння у вічному житті. Моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він подав нам благодать Святого Духа і укріпив нас на шляхах до Царства Небесного. Прийми, о Мати Божа, наші щирі прохання, випроси у Господа мир душам нашим, зцілення від недугів і захист від усякого зла, і нехай за Твоїми молитвами ми сподобимося життя вічного в радості та славі Царства Небесного. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Владичице наша Богородице Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, смиренно припадаємо до Тебе, надійна заступнице і покровителько усіх християн, і щирими серцями благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Зглянься милосердним оком на нас грішних, що вдаємося до Твого материнського заступництва, і не залиш нас без Твоєї допомоги, Ти, яка народила Спасителя світу, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, укріпи нас у вірі й любові і визволи нас від усякого зла й небезпек, що загрожують нам. О, пречиста Діво, Мати Христа Бога нашого, укрий нас святим Твоїм омофором і захисти від усяких ворогів видимих і невидимих, збережи наші душі тіла від спокус, зваби і підступів лукавого. Благаємо Тебе, Пресвята Богородице, за наші родини, за всіх наших ближніх і за тих, хто перебуває в скорботі і біді, щоб Твоя могутня молитва дарувала їм мир, здоров'я і спасіння. Будь нам, владичице, захистом і покровом у часи випробувань, коли неправда і ворожнеча панують у світі, Ти, яка завжди оберігала народ наш від ворогів і нині, не залиш нас у скорботах і лихах, що нас обступають. Молимо Тебе, пречиста, милостивий Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив нам гріхи наші вільні невільні і дарував нам благодать бути достойними Царства Небесного. О, заступниця наша і Мати Божа, нехай Твоя любов і милість огортають нас у всі дні життя нашого, нехай Твоя молитва перед Господом нашим буде на захист і допомогу нам у всіх ділах наших, щоб ми під Твоїм заступництвом могли безстрашно йти шляхом спасіння. Укріпи нас, владичице, в часи зневіри і спокус, піднеси наші серця до неба, щоб ми завжди мали перед очима образ Сина Твого, який страждав за нас і прагнули до вічного життя з Ним. Молимо Тебе, Мати милосердя, випроси у Господа нашого Ісуса Христа мир для наших душ і тіл, щоб ми, очищені від гріхів, могли у мирі та злагоді славити пресвяте ім'я Його. Випроси нам прощення гріхів наших і сподоби нас гідно пройти шлях земного життя і досягти вічної радості в Царстві Небесному. Пресвята Богородице, будь нашою заступницею в години смерті нашої, щоб ми не були позбавлені вічних благ, які Господь приготував для нас. Ти, яка є матір'ю життя, веди нас до життя вічного і випроси нам у Христа Бога благодать завжди наслідувати Його святу волю, щоб ми могли стати спадкоємцями Його небесного царства. О, пречиста Діво Богородице, нехай буде благословене ім'я Твоє на віки віків, і нехай Твої молитви завжди будуть для нас захистом і порятунком у всі часи, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво Пречиста і Мати Спасителя нашого Ісуса Христа, з любов'ю і благоговінням схиляємо голови наші перед Твоєю всечесною святістю, Ти є матір'ю життя, джерелом невичерпної благодаті та заступницею за спасіння роду християнського, Ти, що незбагненно породила Слово Боже, не зневаж моління нас грішних, але простягни до нас руку милосердя Твого і допоможи нам у нашому житті, визволяючи від усяких скорбот і напастей. О, пречиста Мати, Ти є покровителькою та втіхою для тих, хто до Тебе з вірою прибігає. Ти пристановище і захист для скорботних, кріпость для немічних, наставниця для тих, хто в темряві невідання перебуває. Споглянь милостиво на моління наші, вислухай нас у часи скорботи та біди, і заступися перед престолом Господа нашого за нас, недостойних рабів Твоїх, бо ми не маємо іншої допомоги і заступництва, крім Тебе, Пресвята Владичице, і на Тебе покладаємо всю надію нашу. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, щоб зміцнив нас на шляху покаяння і направив до спасіння. Ти, що стояла під хрестом Спасителя нашого, і разом з ним співстраждала, зглянься на наші печалі і страждання, та подай нам силу переносити їх із терпінням, смиренням і надію на Божу допомогу, навчи нас виконувати заповіді Його святі, жити по волі Його святій та неухильно виконувати всі настанови Церкви Христової. О, Владичице Пресвята Богородице, Ти чистіша за херувимів і славніша без порівняння за серафимів, не переставай молитися за нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Господь помилував нас, спас душі наші та ввів нас у Царство Небесне. Моли, Владичице, за мир і благоденство народу нашого, за припинення ворожнечі, за навернення до правди і спасіння всіх, хто в темряві і заблудженні перебуває, покрий нас чесним Твоїм омофором і визволи від усякої напасті, скорботи і бід. Захисти нас від усякого зла видимого і невидимого, подай мир у серцях наших, зміцни нас у вірі та надії на Бога. Ти наша надія і заступниця, не допусти, щоб ми відійшли від Твоєї материнської любові, але провадь нас шляхом правди до спасіння вічного. Молимо Тебе, о Пресвята Діво, Владичице Богородице, благай Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він зглянувся на неміч нашу і спас нас. Амінь. Обраній цариці неба і землі, що чистотою і смиренням своїм перевершила херувимів і серафимів, приносимо хвалу нашу, бо Ти, Владичице, своїм материнським заступництвом визволяєш нас від усякої біди й напасті, тому, стоячи перед Тобою в покаянні, молимося, покрий нас своїм омофором і настав на шлях спасіння, щоб ми з любов'ю і вдячністю співали Тобі. Радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниці за всіх нас перед Богом. Ангели і архангели дивуються величі Твоїй, Богородице, бо Ти, будучи в тілі, чистотою своєю перевершила всяке розуміння, зачавши в лоні своєму Сина Божого, Ти стала матір'ю Спасителя світу, тому й ми недостойні, прославляємо Тебе і взиваємо. Радуйся, обителе невимовної благодаті Божої, радуйся, небесний храм Пресвятої Трійці, Радуйся, що без гріха народила Спасителя нашого. Радуйся, чесніша за херувимів і славніша, без порівняння за серафими. Радуйся, вибрана і освячена, радуйся, що через свою покору відчинила нам двері до Царства Небесного. Радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовнице за всіх нас перед Богом. Знаючи таємницю втілення Христового, ти, Пресвята Діво, прийняла благовістя Архангела з глибокою вірою і смиренням. Твоє нехай буде мені за словом Твоїм стало початком спасіння світу. Ми ж, вдячно оспівуючи таїнство Твого материнства, з покаянням молимося, спаси нас від усіх скорбот, щоб ми радісно співали Богові. Алілуя! Мудрість і сила Божа виявилася через Тебе, пречиста Діво, бо через Твоє материнство Бог став людиною, щоб спасти світ від загибелі. Тому ми з вдячністю і благовінням оспівуємо Тебе. Радуйся, образи невимовної таємниці Божого промислу, радуйся, ковчегу Нового Завіту, що носила в собі живе слово, радуйся, бо ти явила світу вічного Царя, радуйся, вмістилище божественної благодаті, радуйся, що через тебе відкриті небеса для всіх віруючих, радуйся, бо ти освячуєш душі вірних своїм заступництвом, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовнице за всіх нас перед Богом. Сила Всевишнього осінила тебе, пречиста Діво, і ти зачала в лоні своєму Сина Божого, який прийшов, щоб визволити людство від влади гріха і смерті. Тому ми, усвідомлюючи власну неміч, взиваємо до Тебе, Владичице, збережи нас і провадь до спасіння, щоб ми завжди співали Богові Алілуя, маючи Тебе, Пресвята Богородице, за заступницю перед Господом, ми надіємося на Твоє материнське милосердя. Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, тому і нині просимо, захисти нас від усякого зла і настав наші серця на шлях спасіння, і з вірою взиваємо. Радуйся, благодатна, що зціляєш наші рани душевні, радуйся, світанкова зірко, що провадиш нас до істинного світла, радуйся, бо твої молитви підносять нас до престолу Божого, радуйся, джерело благодаті для всіх, хто з вірою прибігає до тебе, радуйся, наставниця на шляху покаяння і виправлення, радуйся, захисти від усякої скорботи і випробувань, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниці за всіх нас перед Богом. Буря спокуси випробувань часто оточує нас, але ти, пречиста Владичице, завжди підносиш нас молитвами своїми, захищаючи від ворогів видимих і невидимих, ми ж, знаходячи в тобі захист і спокій, з вірою взиваємо до Господа. Алілуя!
Побачивши велику силу Твого заступництва, ми з вдячністю звертаємось до Тебе, Пресвята Богородице, Ти є для нас надійною стіною, що захищає всякий час, тому, припадаючи до Тебе, з покаянням просимо, радуйся, щит і непорушний для тих, хто шукає Твоєї допомоги, радуйся, опіка і надія в годину небезпеки, радуйся, бо Ти завжди приходиш на поміч тим, хто з вірою молиться до Тебе, радуйся, що навчаєш нас зберігати мир і терпіння, радуйся, що ведеш нас до Христової істини, радуйся, благодатна заступниця, що рятуєш від тенет ворожих, радуйся, милосердна мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Пресвята Діво, Ти стала матір'ю Сина Божого, який від віків перебував у лоні Отця. Твоє смиренне служіння божественній волі явило нам двері спасіння, тому ми, наслідуючи Твою віру і любов, з радістю взиваємо до Господа. Алілуя! Прославляючи Твоє святе материнство, Богородице, ми сповідуємо Тебе як заступницю і опікунку нашого спасіння. Ти принесла світові життя, яке перемогло смерть, і дарувала нам надію на вічне життя. Радуйся, матір світла, що принесла у світ світло правдиве. Радуйся, бо через Тебе нам даровано вічну перемогу над смертю. Радуйся, мосте, що веде нас від землі до неба. Радуйся, зцілення для душ і тіл наших. Радуйся, джерело радості для тих, хто шукає Божої правди. Радуйся, бо ти відчиняєш нам двері до Царства Небесного. Радуйся, милосердна мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом, проповідуючи Твою велич і любов до людства. Ми знаємо, що Ти є нашою надією, світлом на шляху до спасіння. Ти ведеш нас до Христа, даруючи благодать для боротьби з гріхом. Тому ми вдячно взиваємо до Бога. Алілуя! Ти є невтомна заступниця і молитовниця перед престолом Божим, Пресвята Богородице, усі, хто звертається до Тебе з вірою, отримують Твою благодатну допомогу. Тому й ми, припадаючи до Тебе, молимося. Радуйся, дзеркало істинної покори, радуйся, дорогоцінна перлина духовного життя, радуйся, охоронниця віруючих і провідниця до вічного життя, радуйся, провідниця на шляху покаяння і виправлення, радуйся, бо Ти ведеш нас до Христа своїми молитвами. Радуйся, заступниця всіх, хто звертається до Тебе з вірою, радуйся, милосердна мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Пресвята Богородице, Ти, ставши матір'ю життя, яке зруйнувало смерть, відкрила нам шлях до вічного спасіння. Твоє материнське заступництво провадить нас у життєвій мандрівці, Ми ж з вірою і любов'ю, поклоняючись Твоєму благодатному захисту, співаємо Богові Алілуя. Ти, Пресвята Діва, є світло для всіх віруючих, які йдуть шляхом спасіння. Твої молитви підносять наші душі до престолу Божого, і Ти є для нас надійною допомогою, то ми нині прославляємо Тебе такими словами. Радуйся, ясна зірко, що освітлиш наш життєвий шлях, радуйся, джерело небесної радості для всіх вірних, радуйся, бо Ти своїми молитвами заступаєш нас перед Богом. Радуйся, спокою для наших душ у хвилини скорботи, радуйся, порадниця наша в усіх труднощах і спокусах, радуйся, світло, що провадить нас до Царства Небесного, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом, дивне і незбагненне для людського розуму Твоє материнське заступництво, Богородице, ніхто не може осягнути глибину Твоєї любові до людей, ніхто не залишений без допомоги, хто з вірою до Тебе звертається, тому й ми, дякуючи за Твою милість, взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, пречистає джерело істинної радості та миру для всіх віруючих, Твоє заступництво дарує нам благодать і мир у серцях, тому й ми, підносячи свої серця у молитві, до Тебе взиваємо. Радуйся, мироносице душ наших, радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця небесною радістю, радуйся, твердий щит для тих, хто звертається до Тебе, радуйся, тиха пристані у хвилях життєвих мур, радуйся, посередниця нашої молитви перед престолом Всевишнього, радуйся, вірна захисниця душ наших, радуйся, милосердна мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Усі ангели і святі на небесах оспівують Твою велич і чистоту, Пресвята Богородице, Ти стала матір'ю Христа, який дарував нам вічне життя, тому ми, наслідуючи Тебе в чистоті смиренні, оспівуємо Богові Алілуя, оспівуючи Твою безмежну любов і турботу, Пресвята Богородице, ми бачимо в Тобі матір усього людства. Ти не перестаєш молитися за нас перед престолом Божим, тому ми з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, заступниця роду людського, радуйся, надія всіх, хто з вірою до Тебе звертається, радуйся, бо Ти завжди готова допомогти тим, хто в скорботі і біді, радуйся, бо через Тебе Господь подає нам своє милосердя, радуйся, джерело любові, що з'єднує нас з Богом, радуйся, небесна охорона для тих, хто спасається, радуйся, милосердна мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Бажаючи спасти всіх людей, Господь дарував тобі, пречиста Богородице, велику честь, бути матір'ю Його єдинородного Сина. Твоє смирення стало прикладом для всіх, хто шукає Бога, тому й ми, наслідуючи твою віру і послух, Оспівуємо Богові, Алілуя! Ти є прикладом смирення і відданості Божій волі. Пресвята Діво, у тобі зійшлися покора і любов до Господа, і через тебе людство отримало спасіння, тому ми з радістю, прославляючи тебе, взиваємо. Радуйся, образи досконалої відданості Божій волі, радуйся, бо ти навчаєш нас смиренності і послуху, радуйся, наставниця на шлях спасіння, радуйся ти, що своїми молитвами наставляєш нас на добрі діла, радуйся, бо ти відкриваєш нам шлях до Царства Небесного, радуйся ти, що є охоронницею віруючих, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом, співаючи Твою велику благодать, що дарована Тобі від Господа, Пресвята Богородице, ми оспівуємо Тебе, як надію прибіжище для всіх, хто шукає спасіння. Ти провадиш нас шляхом істини і відкриваєш двері до Царства Небесного, тому ми з вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Твоє материнське серце завжди відкрите для кожного, хто шукає Твого заступництва. Пречиста Богородице, Ти ніколи не залишаєш тих, хто з вірою і покаянням молиться до Тебе. Тому ми з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, Матір милосердя, що завжди чуєш наші молитви. Радуйся, потіху для тих, хто страждає і плаче. Радуйся, бо ти захищаєш нас від усякого зла. Радуйся, благодатна заступниця, що ведеш нас до спасіння. Радуйся, розраду для скорботних і зневірених. Радуйся, світильнику, що просвітлює наші серця. Радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, не залишай нас без Твого святого покрову, прийми наші смиренні молитви і визволи нас від усіх спокус і скорбот. Ти є наша надія і захист перед Богом, тому з вірою взиваємо до Нього. Алілуя! Оспівуючи Тебе, як Царицю Небесну, Матір нашого Спасителя, ми молимося до Тебе. Ти є нашим захистом і надійною заступницею всі часи, тому з любов'ю взиваємо. Радуйся, Цариця неба і землі, радуйся, захисте наш від усякої біди і спокуси, радуйся, вічна потіху для тих, хто кличе Тебе у молитвах, радуйся, провідниця на шлях спасіння у Христі, радуйся, непорушна твердиня для тих, хто шукає Твоєї допомоги, радуйся, опіко нашої душі і тіла, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх спокус і небезпек.
Збережи нас під Твоїм святим покровом і сподоби нас наслідувати Твою віру і любов, щоб ми разом з ангелами оспівували Тебе у вічності, взиваючи Алілуя. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх спокус і небезпек. Збережи нас під Твоїм святим покровом і сподоби нас наслідувати Твою віру і любов, щоб ми разом з ангелами оспівували Тебе у вічності, взиваючи Алілуя. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх спокус і небезпек. Збережи нас під Твоїм святим покровом і сподоби нас наслідувати Твою віру і любов, щоб ми разом з ангелами оспівували Тебе у вічності, взиваючи Алілуя. Ангели і архангели дивуються величі Твоєї, Богородице, бо Ти, будучи в тілі, чистотою своєю перевищила всяке розуміння. Зачавши у лоні своєму Сина Божого, Ти стала матір'ю Спасителя світу, тому й ми недостойні прославляємо Тебе і взиваємо. Радуйся, обителе невимовної благодаті Божої, радуйся, небесний храм Пресвятої Трійці, радуйся, що без гріха народила Спасителя нашого, радуйся, чесніша за херувимів і славніша без порівняння за серафими, радуйся, вибрана й освячена, радуйся, що через свою покору відчинила нам двері до Царства Небесного, радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом, обраній цариці неба і землі, що чистотою і смиренням своїм перевершила херувимів і серафимів, приносимо хвалу нашу, бо ти, владичице, своїм материнським заступництвом визволяєш нас від усякої біди й напасті, тому, стоячи перед тобою в покаянні, молимося, покрий нас своїм омофором і настав на шлях спасіння, щоб ми з любов'ю і вдячністю співали тобі. Радуйся, милосердна Мати нашого спасіння, покровителько душ наших і молитовниця за всіх нас перед Богом. Пресвята Владичиця наша Богородиця, Приснодіво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти є чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, Ти, яка у чистоті своїй вмістила невмістимого Бога і світові народила Спасителя, смиренно припадаю до Тебе, Владичице, і благаю Тебе, Мати милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Споглянь на нас грішних і заступись перед Сином Твоїм, щоб Він явив нам свою милість і дарував захист від усіх видимих і невидимих ворогів. О, пречиста Діво Богородице, прибіжище й захисти тих, що до Тебе з вірою прибігають, покрий нас чесним Твоїм омофором від усіх лих напастей і бід. Будь нам заступницею, молись за нас, щоб Господь милосердний не відкинув молитов наших, але сподобив нас миру, тиші, благодаті та спасіння. О, Мати Божа, Ти джерело благодаті і милосердя, Ти бачиш наші немощі і гріхи, Ти знаєш скорботи наші спокуси, якими ворог намагається нас погубити.
Тож просимо Тебе, заступниця і покровителько наша, не полишай нас у нашій немочі, але укріпи нас молитвами Твоїми, щоб у стійкості терпіння ми пройшли шлях життя свого, сповнюючи заповіді Божі. О, Пресвята Владичице Богородице, Ти є твердою стіною для тих, хто надіється на Тебе, молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він визволив нас від гріховних спокус, від ворожих підступів і напастей, і дарував нам тверду віру, надію, любов. Молися, о преблагословенна, щоб Господь укріпив наші серця у добрих ділах і наставив на шлях спасіння. Мати Божа, Ти є наша захисниця і помічниця, від Тебе черпаємо втіху у скорботах, від Тебе приймаємо духовне зцілення в немочах наших. Сподоби нас, Владичице, Твоїм покровом і захистом зберегти віру православну і жити в благочесті та любові до Бога і ближніх. Прийми, о пречиста Діво, цю смирену молитву нашу і піднеси її до престолу Всевишнього, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших, мир душевний і тілесний, добробут і спасіння. Не залишай нас без Твого заступництва, але завжди будь із нами в усіх обставинах життя нашого, щоб під Твоїм омофором ми змогли безбоязно пройти земний шлях і досягти небесного царства, де будемо славити разом із Тобою Пресвяту Троїцю на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.